В даний час ми проводимо підготовку ґрунту під висів ріпаку. І найкраще на подрібненні рослинних рештків показав себе рубін. В Lemken дуже гарно розрахований і вибраний кут атаки дисків відносно ґрунту. Агрікор Холдинг обробляє в Чернігівській області тридцять п'ять тисяч гектар землі. Основна культура – кукурудза, на другому місці соняшник в даному році, пшениця і жито. На даний час ми проводимо підготовку ґрунту під висів ріпаку, оскільки це е, дрібнонасіннева культура, потрібно дуже якісно підготовити ґрунт. Тому проводимо лущення стерні перший раз, після нього працюють глибокорозпушувачі, після глибокорозпушувачів ще раз проводимо рубіном підготовку ґрунту вже під сам посів, щоб якісно подрібнити всі рештки, що в результаті забезпечить дружні сходи ріпаку. Ну, з компанією Lemken, в нашій компанії почалось знайомство з дві тисячі одинадцятого року, це в першу чергу з плугів. Євродіамант. На даний час плуги менше, правда, використовуємо. В дві тисячі двадцятому році ми почали використовувати рубіни в господарстві. І з дві тисячі двадцятого року закуплено на даний час для нашого господарства дев'ять рубінів. Ми пробували дискові борони різних виробників, і найкраще на подрібненні рослинних рештків показав себе рубін. Ззаді мене стоїть агрегат, який ми придбали в липні минулого року. На даний час цей агрегат за рік часу, скажімо так, напрацював приблизно вісімнадцять тисяч гектарів ріллі. Ну, за цей час агрегат показав себе відмінно. По якості, ну, теж нарікань немає до агрегату. Даний шестиметровий агрегат працює з трактором John Deere вісім ер триста сорок п'ять, триста сорок кінських сил потужність. На глибину до п'ятнадцяти сантиметрів, швид, середньою швидкістю дванадцять кілометрів на годину, за добу напрацьовує сто - сто двадцять гектар. Ну, насамперед в роботі ж подобається якість вже підготовленого ґрунту. Дійсно, тут з рубіном, ну, я думаю, ніякий другий виробник на даний час не може посперечатися. В Lemken дуже гарно розрахований і вибраний кут атаки дисків відносно ґрунту. Завдяки чому він дуже гарно і якісно подрібнює як сам ґрунт, так і пожнивні рештки. Розташування дисків, воно йде в, розходиться в різні сторони, що не дає зносити машину в одну або іншу сторону. Дисків хватає від п'яти до шести тисяч гектар.
Ну, це іменно нашого ґрунту, бо на різних ґрунтах воно по-різному себе показує. У нас такий він трошки супіщаний. Можливо, якщо чистий чорнозем, можливо, і більше відпрацює. Також, якщо в нас землі є в Новгород-Сіверському районі, там навпаки менше, бо там піщані повністю ґрунти, і там ну, хватає їх тисячі три гектар. І ми беремо посилені диски Duramax для того, що на, при роботі на піщаних і супіщаних ґрунтах вони краще себе показують. Ну, за весь час експлуатації система захисту диска від ударів по каменю, по якихось предметах, ну, показала себе з гарної сторони. У нас не було випадку, щоб був пошкоджений диск від удару, щоб його там виломало. Такого в нас взагалі ще ні разу не було. На швидкості диски подрібнюють та перемішують ґрунт і кидають його на гребінки. Гребінки дають додатково, доподрібнюються і рівномірно розподіляються по поверхні поля ґрунту. Катки в нас стоять передні трубчасті і задні планчасті. Після них рівномірно розбита грудка і рівномірно розподілений, нема ні гребнів, нічого, розподілений ґрунт в рівномірній площині по полю. Агрегат дуже простий в експлуатації. На, на всі налаштування і підготовку в полі вже до роботи його, ну, йде термін п'ять, максимум десять хвилин часу. Система регулювання глибини гідравлічна, нарікань на нього ніяких не було. Е, обслуговування Lemken Rubin досить просте. Тут головне, механізатор кожен день повинен обдивитися підшипникові вузли на катках, на ступицях дисків. Фактично, це все обслуговування, яке на ньому потрібно. Ми запчастини для ремонту використовуємо оригінальні, тому що наробітки в нас на машинах дуже великі, і якби ми пробували аналоги, ми б мали плачевні результати. Е, ну, працюючи з компанією Lemken, з її технікою, ми в даний час використовуємо плуги і дискові борони. Вона виправдовує свої затрати завдяки надійності, завдяки надійності і якості роботи. Ми задоволені даною технікою і будемо продовжувати працювати з даною компанією.